Якщо у вас нема світла і нема інтернету, тоді вам потрібна така річ. Це у нас безперебійник або упс, або павербанк. Називають його по-різному. Є вони в нас в чорних і в білих кольорах. Дуже чудова річ. Це у нас павербанк для роутера. Тобто не буде світла у вас годин десять, дванадцять. Ця річ дуже пригодиться вам. Це у нас упс або безперебійник на десять чотириста. Є виходи на п'ять, на дванадцять, на дев'ять, перемикається дванадцять двадцять чотири. Е, дуже гарно себе зарекомендував. В комплектації входить у нас, бачите, різні перехідники як на свіч, так само і на роутери. Це все в комплекті. І працює до дванадцяти годин автономно. Також ви можете придбати до нього, є у нас і ліхтарики. Тобто може він використовуватися як і ліхтар, бачите, така штука в нас десять гривень. Без упса можете обійтись, придбати у нас кабеля. Як на дев'ять, так само у нас є на дванадцять. Це от обичного павербанка, є кабельки, це щоб було дешевше. Це чуть подорожчий варіант, а це ось там за сорок, за п'ятдесят гривень, скільки він там коштує, павербанк до роутера. І будете вже з інтернетом, ну без світла. А тут ще можна буде так само, я думаю, підзарядити навіть від нього якийсь там телефон, гаджет. Дуже чудова річ, всім рекомендую. Є на сайті сто гривень. Безкоштовна доставка по всій Україні у нас на ці упси або безперебійники. Всім гарного дня!